Чи дійсно важливіше вірність чи успіх, і як от тут бути?
Ну, я би не ставила противагу вірність чи успіх, бо вірність – це реакція моя, а успіх – це все-таки Божа справа, Боже благословіння. Так? Коли я роблю все вірно, Бог може дати мені успіх, а може не дати в очах світу, я маю на увазі. Так? Як зрозуміти, що ми не стали рабами? Ну, знаєте, потрібно звернути увагу, проаналізувати своє життя і своє серце. Наприклад, чи я тривожно порівнюю себе з іншими? От чи я можу радіти чужому успіху? Та? Тут важливо, тому що коли ми порівнюємо себе з іншими, ми наче, знаєте, як всі, кожен на драбинах своїх стоїть, хтось вище, хтось нижче. І от коли ти постійно себе порівнюєш з кимось, ну, в цій картині Бога немає. Є я, є інші люди, я от або вище цих людей, або нижче. От якщо я вище, значить я, а якщо я нижче, так ай-яй-яй, ну як же ж так, і починаю заздрити. Та? Оцей один із таких індикаторів. Друге, ти, ну, можеш відчувати, що тебе ніхто не помічає. Ну, якби от, ну як це так, мене ніхто не помічає, я ж така успішна людина. Теж такий тривожний дзвіночок.